Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Світові ЗМІ вже місяць обговорюють те, чи справді є конфлікт між Зеленським та Залужним і які причини його виникнення. Натомість в Офісі президента України наявність конфлікту заперечують, а повідомлення про нього називають російською інформаційно-психологічною операцією. Нікому не секрет, що прихильники п'ятого екс-президента Петра Порошенка ніяк не змиряться з тією думкою, що конфлікт вичерпаний і жодних непорозумінь між керівниками немає. Попри це, порохоботи роздмухують все більше нових інформприводів, аби вводити суспільство в оману і хоч якось залишатись в інформаційному середовищі. Порохоботи, ймовірно, не розуміють, що власними діями вони неабияк шкодять країні. Український журналіст Юрій Бутусов заявив, що президент України Володимир Зеленський спілкується з деякими командувачами Зе Ес У в обхід головнокомандувача Валерія Залужного, що заважає останньому командувати всією армією, а також Бутусов додає, що наразі армія поділилась на два угрупування, де начебто Залужний грає проти Зеленського, який напряму спілкується з командувачем Сирським. В нас командування сухопутних військ напряму спілкується з Офісом президента, президент напряму приїжджає до Сирського, з ним спілкується і далі напряму лідер країни вирішує свої питання з командувачем, заявив Юрій Бутусов. Згодом український журналіст навів ще один приклад, де Зеленський начебто віддає накази через голову Залужного. Для цього прикладу Бутусов використав звільнення командувача сил спеціальних операцій. Замість генерала Віктора Хоренка призначено полковника Сергія Лупанчука. Насправді напруга між верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем за великим рахунком не може бути конфліктом в тій мірі, в якій не може бути конфлікт між підлеглим і його безпосереднім керівником, тому що сама робота цього підлеглого залежить від рішень його керівника. Всі пам'ятають, що генерала Залужного на посаду головкома Зе Ес У призначив ніхто інший, як Володимир Зеленський. І ніхто інший, крім нього, не може ухвалити рішення про відставку чи переведення, чи будь-яку іншу кадрову ротацію стосовно головкома і будь-якого іншого командувача Зе Ес У. Безумовно, командує всіма військами головнокомандувач Валерій Залужний, але варто пам'ятати, що Зе Ес У знаходиться в складі Міністерства оборони, де звідти при поданні відповідних заяв від президента України можуть звільнити, до прикладу, будь-якого керівника, який не впорався зі своїми обов'язками, без причини нікого не відправляють у відставку. Тому всі заяви Бутусова чи інших представників Олексійовича є неправдиві та не підкріплені жодними фактами, вони абсолютно пусті. Однак навіть у такий спосіб порохоботи роздмухують конфлікти, які потім грають на руку Кремлю і дестабілізують Україну всередині. Наразі всім високопосадовцям та діячам країни варто бути обережними з власними висловлюваннями, адже російська влада не полишає намірів атакувати Україну не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Цілями російських І П С О залишається постійний психологічний тиск на українців з метою підриву довіри до українського уряду.
Тому всі вигадані конфлікти ботофермою грають проти нас, адже ворога Україні вистачає й на передовій. Саме на поле бою ми маємо концентрувати всю увагу і спрямовувати всі зусилля, аби якнайшвидше Україна здобула перемогу у цій кривавій війні. Порохоботам варто схаменутись і не розпалювати ворожнечі між керівництвом, адже в майбутньому це може погано впливати на перебіг подій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.